Друзі, адвокат Сергій Гула, подумаєш, ну що ти там відео запишеш? Давай на фронт бігом! Що ти там розказуєш? Час від часу я отримую відповідні повідомлення. І, знаєте, думаєш, от хто це може писати? Я про тему сьогоднішнього відео щодо того, що Міністерство оборони України серйозно візьметься за роботу е- центрів комплектації чи так званих військкоматів, хто як називається. І повірте мені, якби не було записів адвокатів, якби не було записів адвокатів відео, які б набирали велику кількість переглядів, а я знаю, є моїх пару колег, які не бояться говорити. І говорити про скотство, яке часто відбувається, і говорити про порушення прав, і роз'яснювати права і інтереси, нічого б не було. Тому що публічність важлива. Хтось скаже, чому вони не на фронті? До речі, я знаю дуже багато адвокатів, які на фронті. Хтось скаже, чому ти не на фронті? В мене четверо малих дітей. Це так, як пояснюю, щоб інколи розуміли. Також двоє батьків-пенсіонерів. Так трапилося в житті, що сьогодні я єдиний. У мене дружина є, хто працює в нашій сім'ї. Ну так, знаєте, я розумію, що будуть адекватні люди, які це зрозуміють, але мені семеро людей треба кормити. І слава Богу, Бог мені дає таку можливість, і також закон мені дає таку можливість. І також я здійснюю правову діяльність. Я по закону маю право звільнення від мобілізації і, відповідно, те, що можу, допомагаю нашим хлопцям матеріально, а також і нематеріально. Тобто я свій вклад в фронт роблю, який можу. Який можу. Це я хочу, щоб не звучало як виправдання. Ні, я не повинен перед ким виправдовуватись. Кожен за свою позицію несе. Я на сьогодні розумію, що семеро людей я не можу залишити. Немає такої можливості. Немає на сьогодні такої можливості. Але разом з тим роблю свою діяльність як і професіонал. І я переконаний, що тут я набагато корисніший. Є люди, які на сьогодні можуть піти на фронт і це робити. Якби в мене були зовсім інші обставини, безсумнівно, я сьогодні був би на фронті. Безсумнівно. Навіть жодного сумніву немає. Ну, це так, в сторону. Тому, друзі, тому що час від часу зустрічаються ці питання і мене питають. Тому я буду записувати відео. Я буду говорити про ті неправові речі, які відбуваються. Це на моє завдання як адвокат. Я буду роз'яснювати права, які є.
І буду робити публічність. Тому дуже дякую всім, хто, незважаючи на цих крикунів, дуже підступних і наглих і підлих, які часто є, хто дякує, хто поширює, хто коментує, хто ставить лайки. Дякую вам, друзі. Я для вас тружусь. Для вас. І те, що Міністерство оборони, я зараз дам аналітику, робить, це вже великий результат. І також і вашої, не тільки діяльності Гули, але і вашої діяльності. Кожен коментар, кожен лайк, кожне поширення, воно сприяє. Бо мої є багато відео, які набрали понад сто, двісті, були і чотириста, і навіть є відео, які понад дев'ятсот тисяч набрало переглядів. Тому це має важливе значення. Також я буду надавати персональні консультації, для чого я й залишаю емейл, тому що багатьом людям треба роз'яснити їхню персональну ситуацію. Щодо мобілізації, щодо повісток, щодо В Л К і щодо інших речей, щодо перетину кордону. Я буду людям допомагати. І знаєте, напевно, найкраще, коли ти йдеш по вулиці чи просто бачиш людину, і людина тобі дякує. Завдяки вашим рекомендаціям я зміг отримати те, що закон передбачає. Отож, тепер, друзі, по суті. Інколи каже, на що ти е, вступ робиш? А як інакше? Треба ж розуміти ситуацію. Отож, Міністерство оборони України, зважаючи на нещодавні величезні скандали, які відбулися щодо неправомірних дій військових, а дійсно, я їх бачив і дуже багато бачив, коли зразу, знаєте, говорю, коли застосовуються неправові, жахливі речі затримання осіб. Військові на це не мають права. Кричіть, кажіть, що це злочинці, викликайте поліцію, робіть непокору щодо них. Вони цього не мають права. Кричіть, щоб люди вам допомагали. Ніхто не має права. А люди добре, якщо ви бачите, що військові таке роблять з цивільними людьми, помагайте цим цивільним людям. Бо це ті люди, які це роблять військові. Вони працюють на ворога однозначно. Вони, грубо порушивши права і закон, вони працюють сьогодні на ворога. А це я можу однозначно казати. Бо ворог тільки те й чекає, щоб ці картинки бути і потім розмножувати їх по всім мережам. Тому дають повістку, хай дають. Але застосовувати силу вони не мають права ніякого. Тому, звичайно, Міністерство оборони, побачивши оце скотство і наглі оці обмеження прав і свобод, вирішило зараз працювати над серйозним вдосконаленням роботи відповідних військкоматів, точніше центрів комплектації. І йдеться саме про удосконалення процедури, от відповідно, мобілізації військовослужбовців, майбутніх військовослужбовців та, відповідно, підписання з ними контрактів. Ось воно. Ось воно. Я тільки би хотів запитати, друзі, а де ви були раніше? Де ви були раніше? Звичайно, ніколи не пізно, хоча, може, вже й пізно. Найкраще людей мотивувати. Всі давно вже розуміють, що найкраща є та людина, яка вмотивована і яка бачить себе у військовій справі. Дайте їй прекрасну зарплату, дайте їй прекрасний соціальний пакет, щоб дійсно військовий, який є, получав від ста тисяч гривень. Від ста тисяч гривень кожен військовий має отримувати. Держава має все робити зараз, щоб мати такі е, зарплати для наших захисників. Від ста тисяч гривень. Офіцер має отримувати ще більше. Той, хто напередку, має отримувати ще більше. Має бути серйозний соціальний пакет не тільки для них, але й для їхніх сімей. Мають бути серйозні соціальні гарантії. І це дійсно треба вдосконалювати, щоб коли людині представити ті чи інші переваги, коли вона може, коли сім'я не залишиться гола, коли е, сім'ю не залишиш, коли там багато людей, коли людина має можливість піти, дайте їй, щоб вона дійсно мала гідну зарплату, гідне лікування, гідне пенсійне забезпечення, гідні відповідні умови відпочинку, праці, роботи і тому подібне, і харчування. Це треба стовідсотково вдосконалювати. Також будуть працювати над тим, щоб обмежити можливість силового застосування неправомірних дій. Тому що кожен е- військовослужбовець зобов'язаний діяти виключно в спосіб і в межах відповідно норм закону. Тому, друзі, знайте, я над цим роблю окремих, інколи питають, в чому суть відео? Суть в розголосі і суть в тому, що ви повинні знати, що ніхто не може застосовувати до вас жодних примусових дій. Жодних. Нікуди садити, ні в які автобуси, ні в які машини, не закручувати руки, не ламати і тому подібне. В силовий спосіб не мають права заставляти підписувати будь-які ті чи інші документи. Якщо це трапилось, ви кажете, поки поліція не приїде, я з вами навіть говорити не буду, ні те, щоб щось підписувати. Якщо є можливість залучити адвоката, залучайте адвоката. Зразу пишіть заяву про злочин на конкретних осіб, які вчинили такі дії. Військові не мають права, жодних повноважень, силоміць тягнути людей до центрів комплектації. Це альфа і омега, це основа. Це основа, яка повинна бути при мобілізації сьогодні людей. Тому, друзі, я надіюсь, що і це відео, і інші відео адвокатів, хоча є там крикуни, які кричать, давай всіх адвокатів на фронт.
Коли ти попадеш до слідчого чи в суд, подивимося, як ти заспіваєш і що ти будеш розказувати, коли адвокатів не буде на твій захист. А прокурор зі слідчим тобі оформить все по максимуму. Навіть не сумнівайся, нещодавно справу мені кажуть, дали людині шість років. Я кажу, адвокат був? Ні, не було. От і все, і приїхали. А коли я почав дивитися справу, там максимум, що могло бути, це умовний термін. Але адвоката не було. А для чого адвокат? На фронт всіх відправить, та й все. І буде во, буде клас, поки самого не потягнуть. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.